Дитячий садочок "Усмішка" вітає вас, малята! Весела гра чекає нас. Ми граємо з вами кожен раз. Розвиваємо малюків, наших юних знатоків. Будем бавитись і грати, і не будем сумувати. Запрошую вас пограти разом з нами в гру про безпечні та небезпечні предмети.
Здрастуйте, дорогі дітлахи!
Привіт, дітвора!
У нас далі знайомство з новими правилами обережності. Зараз піде мова саме про всілякі скапки, гострі предмети й колючі штучки, вірніше, про приховані в них неприємності і небезпеку для малят.
Діти, пропоную вам роздивитися зображення та вибрати предмети, які безпечні у використанні. Так, малята, це фарби. Дивимося ще. Вірно, це книжка. А зараз вам треба вибрати предмети, які не можна чіпати малюкам при відсутності дорослих. Давайте разом їх назвемо. Голка. Нею можна вколоти пальця. Пігулки. Діти не можуть самостійно пити ліки. Електрочайник. Не можна чіпати електроприлади без нагляду дорослих. Сірники. Це не іграшки для дітей. З вогнем гратися небезпечно. Праска. При неправильному використанні можна отримати опіки. І ще останній небезпечний предмет – пила. Бавитись з нею небезпечно, можна отримати травму. Відкривши всі зображення з предметами, отримали у подарунок цікавий мультфільм. Дивимось уважно.
Небезпечні забави лисенятка Фредді. На маленькій галявині казкового лісу жив собі маленький лис Фредді. І була в нього звичка нести додому все, що знайде в лісі. Знайде суниці – несе додому. Знайде сімейку грибів – додому. Одного разу навіть ржаву бляшанку з-під консерви приніс. Того дня у ліс прийшли мандрівники. Вони зупинилися відпочити, поїли, прибрали за собою та пішли далі. А лисенятко сиділо за кущем і з цікавістю спостерігало за ним. Раптом воно побачило, як в одного з мандрівників з кишені випала якась річ. Фредді зачекав, поки мандрівники відійдуть подалі, і підібрав її. То були сірники.
Та мале лисеня про це не знало і з радістю принесло на галявину. Треба сказати, що на галявині було лісове селище. У ньому жили зайці, білки, бобри, лосі та багато інших тварин. Прибігло лисеня у селище, показало свою знахідку друзям. Їжачок сказав: «Це сірники. Матуся казала, що малечі не можна ними гратися, бо може статись пожежа». А лисеня йому відповіло: «Це маленьким не можна, а я вже великий». Потім Фредді розкрив коробочку, дістав сірник і запалив його. Сірник загорівся, лисеня обпекло лапку, злякалося та кинуло запалений сірник на землю. Загорілося сухе листя, полум'я здійнялося вгору. Добре, що їжачок був поряд і загасив вогонь. Поганий ти, Фредді, не можна бавитися з вогнем, бо буде біда і птахам, і звірам, і нашому лісовому селищу. Сховався в своїй хатинці, щоб його ніхто не бачив, та давай знову бавитися із сірниками. Запалить сірники і дивиться, як вони красиво горять. Аж раптом сірник зламався і відскочив на лисяче ліжко із сухого моху, а мох відразу ж і загорівся. Тут вже Фредді не до пустощів. Полум'я перекинулося на стіни будиночку. Лисеня одне не могло загасити. Воно так злякалося вогню, що заховалося в шафу. Але там попав їдкий дим в очі. Фредді вискочив на вулицю і заголосив: «Пожежа! Пожежа! Рятуйте! Допоможіть!» Їжачок викликав рятувальників зайців. Лисеня заливалось сльозами та говорило: «Я більше ніколи не буду бавитися сірниками». Дядечко Заєць суворо сказав усім малюкам, які зібралися біля пожарища: «Ніколи не беріть сірники». Того вечора Фредді вперше в житті довелося заночувати в їжачка. А зранку всі жителі лісового селища зібралися разом і відбудували будиночок лисеняті. І з тих пір воно назавжди запам'ятало, що не можна грати із сірниками. А ви, діти, знаєте про це?
Діти, не грайтеся з небезпечними предметами. Ви розумнички. До нових зустрічей!